Якщо ти ще сумніваєшся, чи потрібно тобі викачувати Леопарда першого, зробити для себе висновки, чи зможеш ти так грати, зможеш сейвити хітпоінти і давати люту шкоду, тому що Leopard 1 – це потужна ДПМна і точна гармата. Звісно, що танк достатньо швидкий, але він має один єдиний недолік – бронювання цього танка. Проте танк Leopard 1, він не про броню, він про ДПМ. Ти на каналі A3A2 Crew, бажаю гарного перегляду. Погнали! Карта Молендейк. В команді противника маємо три важких танки, один середній, дві ПТСАУ і один легкий танк. В команді союзників три важких танки, СТ, ЛТ і дві ПТСАУ. Наш герой грає на Леопарді першому з нікнеймом Тайк Майсон. Не перший вже раз надсилає цей товариш нам свій достатньо цікавий реплей, і не вперше я публікую бої цього гравця на каналі, тому що достатньо непогано грає і дійсно гарні бої бувають у нашого товариша, у нашого підписника. Стандартний роз'їзд, до речі, дивіться, що відбувається по мінімапі. На мінімапі сюди навіть приїжджають важкі танки. Єдине, щось там один танк десь поки що начебто АФКшний. Що відбувається тут? В принципі, стандартна позиція для Леопарда, проте є один момент. Уже тисячка на 421 прилетіла і, звісно, вона прилітає зі сторони центру, тому що на центрі поки що нікого немає. Одна ПТСАУ поїхала чомусь в старе місто, незрозуміло. Подивіться, що робить наш герой. Наш герой грає на сенсорі, тому часто ви побачите в тому бою, що тут є автоприціл. Бачат. Бачат бажає зробити постріл, і гармата Бачата, в принципі, зараз в кращому положенні, ніж гармата Леопарда першого, адже Леопарду першому в такому положенні не зовсім вистачає кутів нахилу гармати. Опа, 340 і не пробиває, не пробиває. Але таке непробиття – це просто фарт зазвичай, тому що Leopard 1 бронювання має достатньо легке, пробити його дуже просто. І щоб його не пробити, це потрібно постаратися, або працює та сама тема, яка називається просто-напросто підкрутка або відкрутка, називайте як хочете. Дивіться, що відбувається. Наш герой грає тут Бачата. Просто в автоприцілі забирає, при тому отримує постріл на 413 і, звісно, перекатується туди, де є два танки проти одного. Тобто він грає і БЗ-75. Він розуміє, що він може просто зайти на баджера в корму і добрати його.
В цьому моменті я б, наприклад, не грав би на його місці Чіфтейна, але Чіфтейна потрібно вже забирати, і ми розуміємо, що Леопард перший може швидше забрати Чіфтейна, проте ви самі бачили, як снаряд десь пропав там в районі НЛД Чіфтейна. Так буває. Напишіть в коментарях, чи у вас буває, що у вас пропадають снаряди після пострілу десь в районі танка. Тут Йох, але ж звісно, ТВП потрібно було забирати. ТВП шотний. Зараз уже настріла 4 фрага. І наш герой, звісно, що залітає сюди на Йоха і дивись, що відбувається. Йох намагається розкрутитися. Він трошечки заплутався в своїх двох руках і не може ніяк з цим нічого подіяти. Достатньо динамічний танк. Йох 10 рівня і тим не менш, Леопард набагато швидше, ніж Йох. Що відбувається зараз? 2 в 2 залишається, 5 фрагів зробив наш герой. І дивіться, тут з половини хітпоінтів Т-57 Heavy, в команді противників залишається AMX-50B і Е3. Стосовно Е3, можна сказати, що достатньо потужна машина, і залишившись, от, скажімо, в таких, мабуть, нерівних умовах, ну, тут лише розуміння цієї гри може допомогти виграти, тому що якщо Леопард поїде упаруватись, наприклад, на того самого AMX і Е3, то, мабуть, навіть неважливо на яких танках, то це реально два постріли і Леопард в ангарі. Навіть не треба там, щоб фугас пройшов у Е3. Це просто от вони зробили два постріли і мінус Леопард. Поїхав по великому колу Т-57 Heavy. До речі, Хевік тут залишився чому? Це ж Хевік проїхав по колу. Помиляється тут Е3, на жаль, помиляється тут наш герой. Але дивись, що відбувається. Він дає постріл 286. Не розумію, чому наш герой не забирає, але все стає зрозумілим, коли виїжджає AMX-50B. Один постріл AMX роздає, звісно. Могла бути ситуація інша. Якщо б Леопард залишився і спробував би добрати Е3, то на нього все одно вкатив би AMX, і AMX би забрав би Леопарда. І залишився розряджений AMX проти Т-57 Heavy. Але враховуючи ту, скажімо, історію, яку робить у нас тут Т-57 Heavy, то можна сказати, що, скоріш за все, AMX-50B, мабуть, би витяг цей бій і забрав би AMX, Т-57 Heavy, пробачте. Що відбувається далі?
А далі Т-57 Heavy відлітає з підривом БК в ангар. І в чому прикол? А прикол в тому, що в таких боях, коли ти начебто залишаєшся один проти двох танків противника, не потрібно розраховувати на свого тіммейта. Тим більше, коли ти граєш проти якихось там крупних калібрів. Зазвичай, коли ви залишаєтеся вдвох там, або втрьох, і ви такі думаєте, щас ми його там розвалимо, то завжди буває так, що вибивають БК, так як зараз Т-57 Heavy, і неважливо, Хевік був би зараз фуловий чи не фуловий, він би просто відлетів би від підриву БК. І Леопард шотний грати проти Е3. Це достатньо важко, скажімо так. Тому хітпоінти потрібно сейвити до кінця бою. Ось такі справи. Це сьомий фраг. Сьомий фраг, який робить наш герой. Напиши, будь ласка, сподобався цей бій тобі, тому що це достатньо потужний, скажімо, і такий динамічний бій. Медаль героїв расейняй тут, звісно, 4 фраги і медалька майстра. 6 тисяч, 6258. Тобто це не просто подсос фрагів, де ти там зробив, типа, 3000 шкоди там, або 2,5 і забрав 7 фрагів. Це достойний расік, який можна було б подивитися. 192 тисячі за такий бій отримує наш герой. Давайте подивимося, хто грав проти нашого героя і хто грав в його команді. Батчат 43,97 на 20,5 тисяч боїв. Достатньо така маленька. Його взводний на ТВП 42% має на 15,5 тисяч боїв. Слабенький взвод. Баджер, до речі, який єдиний туди запушив, проїхав, я не знаю, як він там повз проїхав ті танки, майже 11 тисяч боїв, 52-58. М6 Йох 46-83 і 8200. Ну і хтось може сказати, що а ось чому Леопард закрутив Йоха. Звісно, що якісь там скіли гравців, вони вирішують певні питання. Хтось скаже, що був би скіловий Йох, то Леопард би його не закрутив. Звісно, це дійсно так. Тут без проблем взагалі. Є третій. 57% на 12100 боїв. Чифтейн 49,77, 12600. І MX-50B 55,62 на 2600, на 20600. Т-57 Heavy, який там простояв, має 50% перемог і 5500. Тобто, враховуючи стату AMX 50B і 57 Heavy, якщо б вони залишились один на один, AMX би його переміг би. Т-100LT 52% на 10,5 тисяч боїв. ФВ 215Б 183, 52-55, 12 тисяч боїв зіграних. БЗ-75 47-63, але 46,5 тисяч боїв. Да, статистичка, звісно ж, така собі. 48-30, 6500 боїв.
М6 Йох 48-30, 23 300 боїв. До речі, Йох і Бабаха грають у взводі. І це достатньо непоганий був би взвод, якщо б хтось когось прикривав. Наш герой має 52-29, 25,5 тисяч боїв. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи є в твоєму ангарі Leopard 1, яка на ньому статистика і чи подобається тобі на ньому грати, і як саме ти граєш. Наприклад, від дистанції, або, наприклад, там достатньо агресивно, або перекатуєшся з фланга, щоб зайти, або в корму танків. Напиши, як ти граєш саме на Леопарді першому, буде достатньо цікаво почитати. Наразі бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.